Урочистість внебовзяття Пресвятої Діви Марії. І це ще один прекрасний доказ того, що небо для нас відчинене, що Господь хоче подарувати мені і тобі небо, дорогий брате та сестро. Сьогодні цілий світ вшановує Пресвяту Діву Марію, ту, яку називаємо матір'ю, зрештою ту, яку сам Христос дав нам за матір, перебуваючи на хресті, сказав до Йоанна: «Ось мати твоя». Подумаймо, яких сил, якого зусилля це вимагало від нього, ця фраза, будучи в тяжких муках на хресті. Це, щоб видати цю фразу з себе, потрібно мати, коли ти перебуваєш в таких муках, потрібно мати більшу мотивацію. Ісус Христос має велику глибину любові до мене і до тебе, дорогий брате та сестро, і дає тобі і мені матір, справжню матір, ту, до якої можемо завжди прийти. Знаєте, дуже часто ми не вміємо цінувати те, що маємо тут і зараз. Богородиця вчить нас цінувати час і місце, де ми перебуваємо. Адже подивіться, пішла одразу після Благовіщення служити Єлизаветі. Тобто приділила свій час, приділила свою увагу. Ми часто вміємо нехтувати теж цим часом. Молоді сім'ї, в яких тільки народилися діти, кажуть: ой-ой-ой, коли ж це ця дитина виросте? Коли ж це вона піде до школи? Скільки це ще треба чекати? Потім проходить певний час і чуєш вже від старших батьків: ой, ми, знаєте, тепер залишились вже самі, діти виросли, пішли вчитися, одружилися. Час йде швидко, час – це те, що ми маємо цінувати зараз. І теж дуже часто ми вміємо помічати вже постфактум, як я казав, та? Наприклад, коли хтось відходить, особливо рідні, батьки, е, хтось помирає, та? Дуже часто можна почути цю фразу, що ой, як я мало часу приділяв своїй мамі. Якби ж можна було повернути його назад.
Це є перший урок, який дає нам Богородиця. Той, хто любить, той завжди приділяє час. Бо неправда, що тобі не вистачає, дорогий брате чи сестро, часу на те, що ти любиш. На що любиш, завжди знайдемо час. Хтось любить молитися, в того є час. Хтось любить грати комп'ютерні ігри, в того є час на комп'ютерні ігри. Да? Хлопець, закоханий в дівчину, знаходить час на дівчину. Да? Незалежності, що може відпрацювати зміну, тяжку фізичну роботу, але біжить з радістю на це побачення. Тому що це є перша брехня, да, що в тебе немає цього часу. Насправді в тебе недостатня кількість любові. На того, кого, на те, що любимо, на того, кого любимо, маємо час. Марія є прекрасним прикладом для нас, як жити з Богом. Тому що вона носила Слово Боже. Та, адже згадаємо благовіщення, ангел благовістив їй те, що хотів їй сповістити теж сам Бог через нього. Так, вона, ну і потім згадуємо всі решту уривки, як вона пильно зберігала слова, ті, що говорив їй Ісус Христос. Отже, вона вміла слухати, дорогий брате та сестро. Це є теж приклад того, що маю вміти я. Так? Знаємо всі прекрасно першу заповідь, яка говорить, що не будеш мати інших богів. Да? Але перед тим є два слова, дуже важливих. Слухай Ізраїлю. Слухай Ізраїлю. І це теж є дуже важливо, бо можна слухати, а не чути, дивитися, а не бачити. Можна робити щось поверхнево, фізично бути присутнім своєю сім'єю, а духовно бути десь в другому місці зовсім. Марія близька нам, тому що знає наші теж людські випробування. Проходила, її життя не було легким, да? Попри те, що ми знаємо, що вона була без гріха зачата, але її життя не було легким. Уявіть собі ну, молоду дівчину, зовсім юну, яка, якій приходить ангел, архангел і сповіщає, що ти зачнеш від Святого Духа. Як про це розповісти своєму чоловікові? Та? Тобто це є теж виклик.
Виклик, який Марія, думаю, теж проживала, який Йосип теж проживав. Вже зараз вже там з цього контексту нашого віровчення, з того, що ми такі обізнані і знаємо, що Ісус Христос – це Бог, який воплотився, нам це говорити легко і думаємо, ну як це так не можна було зрозуміти, що це от має родитися в неї Бог, та прийти, воплотитися в тілі. Але, але вона проживала це. Уявіть собі, дорогі брати і сестри, уявіть собі, дорогі дружини, що вам, до вас, ви маєте прийти до свого чоловіка і сказати: дорогий, от я зачала від Святого Духа. Та? Уявіть собі, як це пояснити таке? Це не є просто. Марія проживала е, певні теж тяжкості, такі звичайні і сімейні, але й е, особисті внутрішні тяжкості, та? Які теж завжди, дуже, дуже важливо це розуміти, проживала їх не сама, завжди проживала їх разом з Богом, в єдності з Богом, перебуваючи в молитві до Бога. Далі згадуємо, що теж вона положила свого сина в яслах. Думаю, кожна мама хоче дати своїй дитині найкраще. Та? Ну, мало би хто хотів десь в стайні свою дитину покласти, бо не, за тої можливості, що немає де більше. Та? Далі мусила теж тікати з сином до Єгипту. Далі проходила з ним, що гірше, страш, страшну хресну дорогу. Яке серце матері повинно витримати це? Перебувала з ним в часі того, коли він е, був розп'ятий, бачила, як її син помирає. Життя Марії не було позбавленим випробувань. І цей, цей момент, який нам показує Святе Письмо, пока, доводить нам те, що е, Бог є поряд з нами, незалежності, що ми зараз переживаємо, дорогий брате та сестро. І ми маємо бути з Богом, незалежності від того, що я зараз переживаю. Чи момент радості, чи момент випробування, чи, може, момент хвороби, чи, може, якихось, не знаю, непорозумінь в сім'ї, чи на роботі, чи навіть в контексті війни, яку проживаємо. Ми маємо бути поряд з Богом. Знаєте, Богородиця об'являлася в багатьох місцях. Фатіма, Люрд, Меджугор'є, там ще об'являється, так? Продовжує кожного дня. І можна почути цікаву фразу від людей, які живуть е, так Далеко від Бога. Ай, що та ваша Марія говорить? Що я і так знаю, хоч я тобі скажу, яке буде послання. Ну, молись, ну, постись, ну, читай святе письмо, приймай Євхаристію. Нічого нового, одне і те саме твоя Марія говорить. Але Марія говорить як мати. Дорогі брате та сестро, а чи почали ми виконувати те, що вона говорить в цих всіх місцях, де об'являється? Чи почали ми це робити? Чи почали ми молитись, перебувати з Богом? Чи почали ми своє навернення? Чи живемо ми цим Божим Словом? Чи живемо ми цим початком «Слухай, Ізраїлю»? Чи ми тримаємо ці слова Христа, як Марія тримала в своєму серці? Тому Марія, як справжня мати, повторює, та? Адже так само, як до маленької дитини. І коли дитина бачить, там, наприклад, хоче до плитки гарячої полізти, і мама буде сто разів кричати: не можна, бо печеш пальці, не можна, та? І не надоїдає, не того, що мама просто не має чим зайнятися і розказує, але того, що мама любить свою дитину і хоче, щоб вона була в безпеці, хоче, щоб вона йшла безпечною дорогою. Дорогі брате та сестро, перший момент, який має нас навчити Богородиця, це слухати. Далі це слухання в нас зароджує велику любов. Та ми стаємо плідними. Марія послухала і зачала теж потім від Святого Духа. Оці церкви говорять, що вона спочатку зачала своїм серцем, зачала вухом, тобто від того слухання. Наша, це слухання робить нас плідними. Ми запліднюємося цією любов'ю. А любов, любити – це дієслово. Це означає, що ми маємо діяти. І бачимо, що Марія одразу починає діяти. Вона йде до Єлизавети. Вона є першою дарохранительницею, так як ми в наших храмах зберігаємо Ісуса Христа в табернакулюмі, так? Так вона була тією першою дарохранительницею, адже в своєму лоні вона носила любов. Вона носила Ісуса Христа. І той, хто носить Ісуса Христа, не може тримати Його лише в собі. Той, хто носить Ісуса Христа, цю живу любов, адже перше послання апостола Йоанна, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш, каже, що Бог є любов. Бог є любов. Той, хто носить любов, той починає діяти. Того життя навколо змінюється. Той починає носити цю, нести цю добру звістку тим, хто ще знаходиться в темряві, хто ще не знає цієї доброї вісті. Той, хто не знає, що він народжений для неба.
Той, хто тримає ще досі свою голову опущеною до землі, немов в ярмі. Дуже часто ми вміємо жити під одним дахом, а так не вміємо давати до кінця цієї любові. Дуже багато сімей є шлюбовані, мають дітей, живуть багато років, живуть разом, а можуть бути чужими один одному. Це тому, що не вміють черпати з джерела любові, з того, на яке вказує нам Марія, не вміють черпати з Ісуса Христа. Та? Мав е, в своєму житті енну кількість розмов, та, таких, коли просили якихось порад, особливо казали, що ви знаєте, ми живемо разом, ми одна сім'я, але чую себе самотнім, не маю з ким поговорити. Мав такий теж випадок цікавий, коли теж мав таку розмову. Та? Приходить чоловік і каже, я самотній. Я кажу, а ви що, не одружені? Він каже, одружений, двадцять п'ять років в шлюбі. Я кажу, а чому ви не розмовляєте з своєю дружиною? Ну, бо ми живемо як чужі люди, нібито разом, ніби все добре, одна сім'я, але слухати один одного не вміємо. І що робити? Ну? І що робити? Запитав він мене. Я кажу до нього, ну, спробуйте познайомитись зі своєю дружиною наново. Він каже, це як? Я кажу до нього, ну, сядьте за стіл, попросіть, щоб ваша дружина теж сіла за цей стіл і скажіть їй, привіт, мене звати, до прикладу, Іван. Він каже, то це що виходить, і залицятися наново потрібно до жінки? Ну і виходить, що треба. Та? І абсурдна порада, абсурдна річ. Та? Але коли цей чоловік так зробив, вони відкрили свої відносини наново, вони почали, почали разом молитися, і вони зараз виглядають так, немов щойно закохана пара в цукерково, цукерково-квітковому періоді. Та? Ходять, мій син прибіг до мене, каже, отче, що відбувається з моїми батьками? Чому вони весь час проводять разом? Але є дуже багато тих, хто боїться в своє життя запросити Бога, хто боїться почати говорити, їхній, їхній, їхній корабель життя може е, потерпіти крах, та? За, зруйнуватися їхнє життя може через це, що ми не вміємо слухати і не вміємо говорити.
Марія, як справжня мати, та, до кого можемо прийти завжди, та, яка вислухає, але та теж, яка завжди поможе, яка допоможе. Коли я вперше приїхав до Меджугор'я і ходили ми, молилися, виходили на гору об'явлень, і один священник, який супроводжував нашу групу, сказав таку річ. Я ще навіть не задумувався про те, щоб бути, йти в семінарію чи стати священником. І він сказав, що ви можете обрати собі за покровителя будь-кого, і Матір Божу теж. Але дуже добре подумайте перед тим, як обирати Богородицю. Я так здивовано на нього подивився і кажу, чого? А він каже до мене, бо як ви вже її оберете за покровителя, ну то вона вже точно не залишить спокою вас і вашу сім'ю, поки не допровадить вас всіх до неба. Да? І в цей день я обрав собі Марію за покровительку свого життя. І бачите, вона мене вже довела до священства. І теж я спостерігаю, як вона провадить мою сім'ю до, до цього, до, до дорогою до неба, дорогою, е, можливо, не завжди легкою. Бо, зрештою, Ісус і не обіцяв нам, що завжди буде легко. Він обіцяв, що буде поряд. І коли буде радісно, і коли буде важко, коли будемо проживати різні миті. Він, можна використовувати різні моменти. Дорогий брате та сестро, Марія ще є прикладом молитви для кожного з нас. А що таке молитва? Свята Тереза Авільська говорить, що молитва – це розмова з другом. А з справжнім другом нам хочеться перебувати якнайбільше, бо то той, кому ми можемо відкрити щось своє, що і важке, і радісне, до кого можемо просто прийти. Та коли один раз у молоді запитав, хто це такий друг, то мені сказали, це той, до кого можна прийти і без, без запитання відкрити холодильник. Та той, з ким ти почуваєш себе комфортно. Та? Це ця розмова. Марія є прикладом цієї безперервної розмови з Богом. Молитва творить чудеса, дорогий брате та сестро. Один раз, теж повернусь ще до одного прикладу з Меджугор'я. Одна жінка хотіла дуже їхати туди в паломництво і мала невіруючого чоловіка. Багато за нього молилася, казала, я жертвую з нього всі розарії, все, що, все, що можу, все, все жертвую. Так? І Вона попросила свого чоловіка, щоб давай поїхали зі мною в це паломництво. І чоловік не дуже хотів, вірніше взагалі не хотів, ну, але казав, що дуже любить свою дружину. І тільки через то поїхав в то Меджугор'я. Ну, але каже їй: дорога, ти там собі ходи, займайся своїми справами, молися, а мене не чіпай. Я приїхав, бо ти так хотіла, але я буду сидіти в готелі. Та? Ну і приїхали вони в то Меджугор'я. Чоловік сидів в готелі, жінка ходила за нього, молилася всюди. І в один момент чоловік, сидячи в тому готельному номері, встав, бо хотів попити води, і тут йому на голову впала люстра. І розсікла йому тут трохи чоло. І він такий був переляканий з того всього, дезорієнтований, не знав, що йому з тим всім робити. Крутився і нічого кращого не придумав, ніж як те, що піти на цю велику площу, де перебувають тисячі паломників, щоб шукати свою жінку. Ні? Прийшов туди на цю площу. Ну, жінки, ясна річ, він не знайшов серед тих всіх паломників, але на вівтарі в цей час стояли пресвяті дари. І він подивився на ці пресвяті дари, подивився направо, а там багато людей, море людей стоять на колінах в тиші і моляться. Подивився в другу сторону, а там така сама ситуація. Обернувся назад і взаді теж всі стоять на колінах і моляться. І знаєте, що відбулось? Впав на коліна і почав молитись. І в цей момент дістав навернення. Наша молитва творить чудеса. Ну, я не говорю про те, що ця жінка молилась, щоб чоловікові люстра впала на голову, але молилася про навернення. Та? Ну, часом Бог мусить допустити, ну, таку люстру в нашому житті, бо ми є вперті деколи, і нам не завжди хочеться е, допускати щось, що не по-нашому. Так? І бачимо, що Бог діє, дорогий брате та сестро. Бог діє. Сьогодні ми з вами зібралися тут в урочистість небовзяття Пресвятої Діви Марії, прийшли до Матері. Сьогодні, як ніяка інша інтенція має бути, думаю, в кожного з нас є інтенція миру. Інтенція миру. Так потребуємо його. Один раз приїхав на одну приміційну службу, на приміційну месу в одну парафію, і була процесія з дарами, і йшли маленькі діти і несли різні речі. Закривавлений прапор, який передали з передової.
Уламки ракет, які бомбили міста і будинки, аптечку, проломану, проломану захисну каску солдата. Така є наша реальність сьогодні, дорогий брате та сестро. Проживаємо цю війну. Знаємо, що коли завжди важко, можемо прийти до мами. Прийти і відкрити їй своє серце. Прийти і поділитися з нею всім тим, з чим нам є важко. Сьогодні, дорогий брате та сестро, прийдімо до мами з цією молитвою, щоб наші діти не знали, що таке війна, хоча вже знають. Щоб ті, хто полонений, повернулися додому звільненими, щоб Господь був їхнім звільненням. Щоб той, хто поранений, щоб Господь був його зціленням. Той, хто захищає нас там з дня на день, кожного дня, вже майже два роки дехто спить в сирій землі в окопах, повернувся додому живим. Щоб той, хто не зміг повернутися, зміг оглядати обличчя доброго Бога там, на небесах. Дорога мамо, ми, твої діти, стоїмо сьогодні тут перед тобою. Ми, можливо, не завжди вміємо правильно поводитись, правильно молитись, але ти та, яка народила любов, ти та, яка завжди є поруч. Вислухай наші дитячі прохання, даруй нам перемогу та мир. Амінь.